Dacha T V. Вітаю вас, друзі. Ну що, відкачуємо мед. Закінчується головний взяток, а тільки липень місяць. Що будемо далі робити? Де будемо шукати медоноси? Це питання. Е, я вам в минулих відео показував, як я розвиваю сім'ї. Я вам ще раз повторюсь, зльоту бджіл не буває. Пасічник зараз повинен нарощувати свої сім'ї. Як це ми будемо робити? Підписуйтесь на наш канал, будете за нами слідкувати, будете аналізувати і робити свої висновки. Ми вирішили так. Зараз ми підставляємо рамки, сушнину чудову в розріз гнізда і даємо якусь підкормку своїм бджолам, щоб наші бджоли не зупинялися, а нарощувались взиму. І тільки тоді у вас не буде зльоту бджіл. Кожен пасічник лізе в вулик і каже: ой, сім'я злетіла. Вона не злетіла, вона загинула. Ось такі справи. Підписуйтесь на наш канал, будете слідкувати за нами.